Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. А про кого буде сьогодні йти мова? Ви мені зараз скажете, коли відгадаєте загадку. Загубив ось хтось клубок, повний гострих голочок. Що за диво? У клубочка гострий носик, темні очка, тільки хвостика немає. Хто з вас це звірятко знає? Про кого, дітки, йшла мова? Про їжачка. Правильно. А тепер ще одна загадка. Сидить у куточку, плете довгу ниточку. Ниточок багато, в клубочок не змотати. Хто ж цей господар? Хто в нас сидить у куточку та плете постійно ниточки? Здогадалися? Павучок. Сьогодні ми з вами послухаємо віршик «Їжачок і павучок». Тож готові? Сам узявся їжачок шить на зиму піджачок. Листя є, і голки є, треба лиш дістати нитки. Став просити павучка: дай ниток для піджачка. Не скупий був павучок, дав ниток на піджачок. Разом шили, працювали і веселу пісню склали. Не страшна тоді робота, коли дружба та охота. Можна зшити піджачків на сто тисяч їжачків. Чим, дітки, займався їжачок? В нього є голочки, і він хотів пошити собі піджачок. Але чого в нього не вистачало? Ниточок. А ниточки в кого в нас є? Павучка, павучок плете ниточки, так? І ось тому їжачок звернувся до павучка за допомогою. Дітки, чи допоміг павучок їжачкові? Так, і вони разом пошили піджачок, так? Але так як голочок в їжачка багато, а ниточок у павучка, то і одягу можна пошити дуже багато та всім.
Дітки, чому їжачок вирішив пошити собі піджачок? Бо було йому холодно, бо зараз яка пора року? Осінь, так? А як їжачки ховаються, коли їм холодно або страшно? Вони згортаються в клубочок. Скажіть мені, будь ласка, чи допоміг павучок їжачкові? Допоміг. Він гарну страву, справу зробив, як ви думаєте? Треба допомагати один одному? Так, звичайно, і допомагати треба. І якщо вам необхідна чиясь допомога, то треба теж завжди звертатися і не боятися за допомогою. Так, тому що ми повинні відповідати добром людям і робити добрі справи. То як ви гадаєте, чи стали їжачок і павучок дружити після цього, що відбулося між ними? Я думаю, так, що вони стали друзями, так, і багато добрих речей зробили і для інших лісових жителів також. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, як їжачок зимує? Як він переживає зиму? Їжачок лягає в сплячку, так він взимку спить. Ось так він проводить свою зиму і зустрічає вже весну з новим гарним настроєм. А зараз я вам прочитаю ще раз цей віршик, послухайте його уважно. Автор віршика Віра Багірова. Сам узявся їжачок шить на зиму піджачок. Листя є і є голки, треба лиш дістать нитки. Став просити павучка: дай ниток для піджачка. Не скупив бо павучок, дав ниток на піджачок. Разом шили, працювали і веселу пісню склали. Не страшна тоді робота, коли дружба та охота. Можна зшити піджачків на сто тисяч їжачків. Дітки, я вам пропоную дома намалювати їжачка з павучком. Як ви собі це уявляєте? А ще, можливо, дати їм якісь імена та придумати про них казочку. Бажаю гарних вихідних. До побачення!